Вони ще не вчили історії тридцятирічної війни та творчості Олександра Дюма, тому чули про мушкетерів швидше з екранів телевізорів, але відтепер вже знають історію фехтування та його особливості. Хмельниччина у фехтуванні має олімпійських чемпіонів і чималий потенціал, тому є сенс робити цей вид спорту ближчим до дітей.
Заняття фізичною культурою, зокрема фехтування, виховує у дітей такі високі якості, як цілеспрямованість, інтелектуальний рівень, працездатність, тобто досягання результату. А фехтування, вони такий комплексний вид спорту, який дозволяє охопити ці всі моменти.
Фахівці кажуть, що хоч фехтування поступається за популярністю футболу, але за вишуканістю і тактикою цей вид спорту близький навіть до шахів.
Фехтування, воно все більш таки інтелектуальне, тому що треба е, передбачити ходи, які буде робити ваш суперник.
На презентації гуртка з фехтування учням розказують про особливості цього спорту та зблизька демонструють спорядження. Школярам показують шаблю, рапіру та шпагу. Після теоретичної частини перші новобранці демонструють ази фехтування.
Наш гурток работает всего лишь два месяца, но за эти два месяца у нас э, уже пятнадцать человек ходят, из них э, восемь регулярно посещают тренировки, мы активно занимаемся, работаем, уже э, у нас есть определенные цели. Вот, э, ребята занимаются э, третий, третий, четвертый класс, возраст восемь-девять лет.
Більше дівчаток чи хлопчиків?
Э, Больше у нас э, мальчиков на фехтовании, но девочки приходят, вот, и они очень активно вот принимают участие в работе.
Гурток фехтування у школі ще зовсім молодий, та до першого офіційного виступу фехтувальникам-початківцям уже недалеко, каже тренер. Партнери, які займаються на місяць більше, вже показали себе на змаганнях.
Ездили на соревнования в Нетешин, это наши первые соревнования. Ребята участвовали, м, соревнования проходили по возрасту две тысячи первый год и младше, и они даже показали, можно сказать, как для начала, для начального уровня, э, хороший, неплохой результат.
Фехтувальник має бути спритним у стрибках та сильним в руках. З цим у молодих спортсменів-початківців усе гаразд. Неофіційні змагання визначили найкращих. Переможців почесно нагороджують. Свої подарунки отримали і переможці вікторини. Знайшлися і ті, хто захотів поповнити лави гуртка.
Хто після цього уроку презентаційного захотів записатися до гуртка фехтування?
Олексій Єленков, Олександр Галянт. Новини спорту.